Е, Скажіть, будь ласка, що ви тут сьогодні робите в п'ятницю на подвір'ї е, сто тринадцятої школи? Е, Які у вас плани, які перспективи, які сподівання?
Вы знаете, сегодня вся казацкая спільнота э, может радоваться э, огромному початку огромных подій, которые могут состояться, могут не состояться. Э, игра «Сокіл Джура», она рассчитана на три года. Э, заканчивается две тысячи тринадцатый год. Это початок этой игры, она будет в две тысячи четырнадцатом году и в две тысячи пятнадцатом. И как будут организованы змагання, військово-патріотичні змагання между школами, значит, э, так будет, э, она и пойдет и, и в две тысячи четырнадцатом году, будет, и в две тысячи пятнадцатом. В две тысячи пятнадцатом году будет э, всеукраинские змагання, когда будут э, собираться победители от районов, от областей, и э, будут визначать, кто же самый главный э, победитель. Э, Військово-патріотична гра, она может сегодня она примитивно так проводится э, в Україні, но э, як масова гра, вона очень важна в Україні для козацького, для козаків, для козацького народу і взагалі для виховання молоді. Почему? Потому что э, на государственном рівні это самая э, массовая акция, э, пов'язана з э, відтворенням і торканням до, коза, до козацьких е, е, традицій, до культури. Значить, на превеликий жаль, закон про козацтво у нас не принятый. Поэтому э, постанова Кабинета Министров шестьсот восемьдесят семь, которая говорит, что можно починать э, развивать э, направление патріотично-виховної роботи як э, напрямок козацького самоврядування, это очень важное направление. Э, скажем так, что сегодня можно сказать, что э, в добрый путь по шляху до встановлення козацького самоврядування. Нехай воно е, розпочинається, як сьогодні розпочалося в школах. Е, і піде потрошку-потрошку е, в суспільство, і можна надіятися, що через певний час ми можемо вже е, з великим е, переконанням трактувати, що козацьке самоврядування – це спосіб життя нашого народу, нашої нації. І воно розпочалося, розпочалося цей напрямок в школах. Я дякую Богу, дякую тим, хто сьогодні причетний до початку е, цього важливого напрямку від відтворення козацького народу. І хай Бог допомагає нам зробити це якнайкраще, якнайшвидше.
Ви ще проводити якісь е, заходи, е, брати в них участь, е, такі аналогічні е, заходи, і- які відбуваються сьо- сьогодні тут. Е, можливо, у вас є якісь плани, ініціативи, якими ви хо- хотіли поділитися з дарничанами?
Ну, зрозуміло, у нас ми вже років, ну, більше трьох років, мабуть, співпрацюємо з усіма школами,
Нам на підтягування дайте ще когось туди. Тому що по одному приймають, діти стоять всі мерзнуть.
з усіма школами, проводимо посвяти в школах.
По одному це буде дуже довго.
А у нас в районі є двісті дев'яносто шоста школа, а вона взагалі має статус Козацької республіки.
А ти що тут делаешь? Привет. Категорія сюди?
Там в школі в цій повністю козацьке самоврядування. Що, що означає взагалі статус козацького, школа козацького самоврядування? Це ті ж самі е, е, органи, управ... органи самоврядування, шкільного самоврядування, е, тільки е, не староста класу, а атаман класу. Ну, тобто все, що пов'язано з нашими традиціями, з нашою культурою козацькою. Значить, і е, патріотичне виховання, зрозуміло, е, що там набагато вищому рівні. Ну, на превеликий жаль, це одна школа в нашому районі. Як ви знаєте, у нас тридцять п'ять шкіл загальноосвітніх. І е, завдання Соборного гетьманського козацтва, а так склалося, що якраз головний офіс і Соборного гетьманського козацтва, і офіс Національної ради знаходиться в нашому районі, е, впровадити всі школи, започаткувати е, певні зміни, вони пов'язані з е, статутами шкіл, щоб школи стали козацькими, мали статус козацької школа з козацьким самоврядуванням. Це, на це направлені всі, скажімо, що можливі, що може сьогодні надати держава, це відповідний і наказ є по Міністерству освіти і науки. Значить, є і допомога, і районна допомога, і допомога міського департаменту, який відповідає за освіту в місті Києві. Але в першу чергу це бажання директорів шкіл, значить, це бажання батьків в тому числі, батьківського комітету. Ну, а Соборне гетьманське козацтво, воно все буде робити для того, щоб за рік, за два роки, ну, до п'ятнадцятого року всі школи мали, мали цей статус. А це наше, наше завдання, наша програма на ближчі два роки. Олександр Костюк, спеціально для інформаційного порталу Дарниця.